І говорю наступне. Значить, це е, за рахунок того, щоб нам зберегти, наприклад, змінити ситуацію з ЖЕКами і ЖЕКи розвернути на наші з вами інтереси. Якщо у когось є вже повністю розуміння, що вони класно ЖЕК закривають, ми самі розберемось, самі створимо собі О С Б Б, е, з наших мешканців сформуємо спеціалістів, які будуть е, якісно обслуговувати наш будинок. Ви всі зрозуміли? Тобто, якщо є бажання створити О С Б Б, і, до речі, Київська міська державна адміністрація на це розраховує. Тобто, напряму потім буде легше з юридичною особою заключати договір. Ми не будемо заперечувати, такий механізм є, і він успішно працює тільки там, де громада в будинках була надзвичайно, мається на увазі мешканці, надзвичайно, ну, сплочені, відповідальні, дійсно знайшли людину, яка вже не одне покоління тут проживає, просто сама по собі порядна, організувала будинковий комітет, в будинку визначилось, інженер знайшовся, значить, економіст, вони тихенько собі вирішують питання, звітуються, слесаря не вистачило, вони наняли з сусіднього будинку, бо знають все. І там благополучно. І там дуже успішно працює в такому випадку будинковий комітет і О С Б Б. Якщо ні, значить є другий варіант. Значить, дійсно створити, ну якщо ми повертаємо, що ми повертаємо ЖЕКу, ну, статус уже нашого комунального підприємства, окремо взятого, мікрорайонного, ми підрахуємо всі можливі, значить, ну, розрахунки, подивимось, наскільки це економічно вигідно, як і так далі. Але для, значить, і визначимо, що можна так сформувати, але за рахунок, знову ж таки, створення О С Б Б, тобто окремої особи юридичної, і ви зможете напряму заключати угоди з цим К П П, вірніше, комунальним підприємством, то це теж буде доцільно. Ми теж дамо характеристику, як це краще зробити. Тобто, але я ще раз кажу, ми нічого не будемо робити до тих пір, поки не буде такої ситуації, коли є відповідний телефон, ви його запишете, ви вже знаєте, значить, триста шістдесят п'ятнадцять дев'ятнадцять. І ви нам повідомляєте, в такому-то будинку, я не буду ходити, не буду перевіряти, скажімо, там, чи ви обрали демократично, чи вас не обрали. Хай будуть відповідати ті люди, отак як сталося з цим будинком. Значить, будинок купили, ой, вірніше, будинковий комітет купили. Соціальною угодою прийшов бізнесмен, який забудовник, до речі, до речі, я вам скажу, значить, в одному моменті з протестами, вірніше, під час протестів, тут Людмила Михайлівна є свідок, Е, от, е, значить, під час протесту підійшов пан Гуць, е, штовхнув ту Людмилу Михайлівну і сказав: рот закрой, я і так этот дом весь викуплю. Значить, е, вони на те й розраховують, нас дійсно можна купити, ми це вже довели. Ми все продаємо, ми все купуємо. І от я зараз прийшла до вас з проблемою Миропільська, Малишка тридцять дев'ять, тридцять сім, а у мене в будинку, от я сюди прийшла, у нас по під'їздам ходить забудовник двох гектарів лісу, е, який буде зводити у нас, е, я живу Миропільська тридцять дев'ять, цей жовтий будинок до університету, як іти. Так оця ділянка, там уже зі сторони університету вона вся повністю рижа, залита хімікатами, отрутами. І він ходить, пропонує підписатись під буди-, е, будівництво дитячого майданчика і пропонує це зробити за двісті сімдесят тисяч гривень. Я так дивлюсь, що це вже вони визначили нашу вартість, як плід, е, як рабів отих. Тут двісті п'ятдесят тисяч запропонували будинковому комітету, ми трошки дорожче, двісті сімдесят тисяч. Тому дивіться, значить, це буде ваша відповідальність. Я вам можу сказати, не я, Іванова, Петрова, Сідорова оберете, і він буде тоді ваш, коли йому буде на кого спертись. Бо на нього буде опиратись Київрада. І чи вона зможе, я хрупка жінка, чи зможна бу-, м-, було б вистояти, якщо буде такий тиск і, і будь-що, е, купити, е, мене не, не вигідно, тому що я дуже дорого стою, національні багатства України. Поверніть, е, в, в запаси держави, оформіть за народом, не відбираючи від бізнесу. Ми просто розберемось, кому що належить і яку хто користь приносить. Оце форма контролю, яка використовується в Європі. Я її дослідила, я там сама жила, я вивчила, і з цього часу така скажена бігаю по всьому масиву, тому що бачу, у нас такий потенціал, мало того, що ми знаходимося, мім, е, так компактно знаходимось, у нас є своя інфраструктура, ми можемо створити такий європейський осередок життя, що нам будуть на заздрість. Тільки для цього потрібно одне. Зараз ми з вами тут потенційно це та робоча група, яка не байдужа до завтрашнього дня. Я розраховую, панове, на вас. Я не збираю ваших підписів, я не реєструю вас. Я просто шукаю ту підтримку, яка зможе діяти по всьому масиву. І, скажімо, підтримка має бути в ці-, в цьому. Ми навмисно зжато, компактно провели сьогоднішні збори. Зараз я відповім на ці питання. Зараз не можу знайти план. триста шістдесят п'ятнадцять дев'ятнадцять. Значить, на цей телефон триста шістдесят п'ятнадцять дев'ятнадцять, це якщо міський, город, е, значить, це. Я вам дам всі візиточки, у мене тут є. Візьміть, будь ласка, на сайті, на якому ви все можете ознайомитись.
А хто знімає нас?
Я, я.
Ой, Боже, а я думаю, Боже, що так все. Значить, візиточки отримаєте, там телефони є, сайт. Можливість, якщо користуєтесь, будь ласка, в Facebook, заходьте в Facebook, там напряму можна спілкуватись і досить серйозно можна питання вирішувати. І навіть і вночі там іноді сижу і даю відповіді. Значить, ви мені телефонуєте і говорите, в такому-то будинку сформувався будинковий комітет, ми готові. Значить, будинковий комітет має сформуватись по, запишіть, будь ласка, значить, е- знайти на сайті статтю сім кроків, сім кроків створення територіальної громади. Оце е, та база, на якій ви, ми можемо вважати, що ви вже ознайомились з процедурою, ви знаєте, до чого це все йде, що це вам дасть, чому ми на таких позиціях, щоб у нас не було ніяких питань. Значить, якщо ви, старше покоління, не користуєтесь, ми вас дуже просимо, знайдіть в будинку людину, може, яка не працює, це по забудові, яка не працює, ознайомте їх з цими питаннями і рухаємось.
тридцать семь, выходите к дому, мы будем писать заявление.
Після зборів.
Нет, участковый прибыл сейчас, нас интересует стройка, поэтому приглашаем. тридцать семь, кто живет, выходите, пожалуйста.
Вже вийшли. Значить, е- стаття сім кроків створення територіальної громади. Територіальна громада має, може створюватись тільки в межах адміністративно-територіальної одиниці. Ми з вами не адміністративно-територіальна одиниця, ми ж з вами не район, а тільки мікрорайон. Тому ми створюємо О С Н. Але для того, щоб, скажімо, мати бюджет всередині району, це може створити тільки Дніпровська районна адмі-, Дніпровський район. Якщо, значить, я вже дослідила це питання, звертались ми в інші О С Н району, ви собі уявляєте, вони ухилились від такого проєкту, про який ми говоримо. Чому? Тому що там всі призначені. Призначені, е, я не знаю, я вам скажу одне, що голов, голови органу самоорганізації населення, голови комітету мікрорайонів і вулиць там і все, призначаються колишні депутати. Тобто там попрацювали, а потім ідуть. А зараз вимога наступна. Це так було законодавчо прописано. Спочатку з'являється людина, якій ви довіряєте, вона формує, вона створює цей, вірніше не створює, вона стає головою комітету. А перспектива далі – висувати їх далі в органи державної влади. Але спочатку вона проявить себе, доведе, що вона може сформувати локальний колектив А потім іде і формує державу. В державі у нас не, не визначились державотворці. Ми знаємо і походження, і, і знаємо і та мафія, і той від тієї мафії, все досить. Давайте формувати свою громадську мафію. Тільки громадську мафію будемо будувати на основі Конституції і законів. Достатньо нам уже злочинців. Значить, тому, перше, значить, коли ви прийдете з зборів, перше, що вам потрібно зробити, це розказати про те, що відбулося, що це вже не за горами. До кінця грудня, ну, в крайньому випадку, до десятого числа, якщо ми не встигаємо створити орган самоорганізації населення, е, значить, до вісімнадцятого будемо говорити, до, там свята йдуть, потім уже народ випадає, з першого числа уже ЖЕКа в тому розумінні, вони будуть утримувати все як завгодно, щоб ми не помітили змін. Заходиш в ті ж самі кабінети, ті ж самі, е, значить, може, працівники, які залишаться, але вони свою справу зроблять. Навіщо це реформування? І приміщення ЖЕКу, це наше з вами приміщення, і підвали ваші, це ваші. І е, все. Тому наслідки, ще наслідки реформи можуть закінчитись тим, що якщо ми не створимо комітет, не закріпимо всю власність за оцим мікрорайоном, а у мене є рішення Київради, по якому всі будинки, за винятком там десь до п'яти чи до десяти, ми вибили рішення для того, щоб ви мали оцей, оцю парасольку, захист органу самоорганізації населення. Тобто оця вся територія належить нам з вами. Тепер нам треба її прописати в реєстрах власності, щоб ми, коли нам прийдуть тарифи, от навіть якщо ну, не складеться, от там Плотнікова не така, там посварились в будинку, перегризлись один одного, думаю, так, хай воно горить синім пламенем. Значить, я просто вас на, на, по, наперед вас повідомляю всю інформацію, будете шукати, що вам робити далі на сайті вихід є орг крапка ю а. Навмисно таку назву придумали. Вихід є. З любої ситуації ми будемо підказувати вихід. Бо я тут живу і буду жити в залежності від того, як ви будете себе вести. У мене вдома порядок, у мене у дворі порядок. Мені треба зберегти два гектари лісу і зробити там е, таке підприємство під відкритим небом при збереженні зеленого дерева, ні жодне дерево не постраждає, яке буде мати робочі місця до десяти чоловік не, не менше. Значить, буде приносити прибуток, і про це ударівці вже знають. Тому вони такий злочин чинять і засмічують за допомогою е, мешканців цих же, вірні, підприємців, які там розташовані. Все є. Ми можемо кожний клаптик облагородити до такої рівня, що ви будете просто в захваті. Я вам скажу...
Пожалуйста, вот эти О С Б Б и все.
Ага.
В процентном отношении сколько в Киеве?
В процентном отношении.
Я такої, то, я не можу сказати.
Стой.
Мені треба подивитися.
А вот мне вчера сказали в мэрии, я была вчера целый день в мэрии.
Угу.
И мне сказали, что всяких О С Б Б, потом вот это самоурядное, или как там у ва- ваше вот в этой бумаге. Не, О С Н это, э, это одно, а это самоурядно, оце, оце.
Самоврядна громада это...
Да, и что мне сказали? Что таких организаций нету и одного процента по Киеву. Почему вы так хотите нас осчастливить?
Это неправда. Нет, это все неправда, что вы говорите.
Чем плохо э, ЖЭК? Это есть, конечно, есть, но очень мало.
Нет, это очень много. Я вам должна сказать, что вам сказали неправду по поводу О С Б.
Очень мало. Я была вчера в мэрии
Ну что
Я еще раз
целый день и
вам
озвучиваю.
рассказывали такие сказки.
показать? О С Б Б
Я потом в С Б У была. Дальше. Теперь чем, чем, почему ЖЭК?
Я отвечу на один вопрос. Подождите, нет, один вопрос я отвечаю. Итак, значит, еще раз. Кто еще понял, что я вас агитирую за О С Б Б? Поднимите руки, кто понял, что я вас агитирую за О С Б Б.
Нет, мы все правильно вас поняли. Вы просто рассказываете обстановку,
Я еще раз говорю, я не агитирую вас за О С Б Б.
Никто не агитирует. Но дело в том, что
Никого, и я не, аги- и не считаю, что О С Б Б это наилучший вариант решения проблемы.
нет, я с вами должна сказать, что это наилучший вариант, во всяком случае.
Вот если ЖЭК, я даже если я такая плохая, и целый год не плачу в ЖЭКе, ну, взносы.
Меня... Я прошу прощения, что я так Я
Взносы. Я не плачу, подождите. Я не плачу взносы. Меня что, там ругают все. Если я в этом самоврядувании, или як оно там у вас называется, значит, меня открывают мою квартиру, там два месяца или три я не плачу, открывают мою квартиру и выбрасывают все мое содержимое на улицу. И я в свою квартиру уже не зайду. Нам надо вот это самоврядування. Я не зайду в свою квартиру.
Биценко, Циценко. Женщина, что за бред вы несете?
Послушайте.
Где вы это взяли?
Так, давайте.
Он, пожалуйста, вот
Бред! Что это за бред?
Ну, человек пошел, э, Кайда, она же сама создает эти проблемы.
написала пани Фаина, вот, пожалуйста, вот бумажка.
Итак, послухайте, будь ласка, я писала в статті оці всі ризики.
А что это?
Подождите, никто не поверит.
Это она, мадам написала? Это вот написала.
Женщина, вы не платите за квартиру, а у нас из-за таких, как вы, не было теплой воды целые
А что, что ты за меня? Я всю жизнь плачу.
Так, послухайте, будь ласка, я дам відповідь на це питання.